Сьогодні ми подивимося, як впливає тригерна точка на м'язи, крім того, що вона викликає біль, і е, продемонструємо, які є рефлекторні взаємодії між м'язами, в яких є тригерні точки. Для прикладу, ми перевіряємо прямий м'яз стегна. Надавлюємо, чекаємо опір, слабкість, беремо інший. Цей справа сильний, зліва слабкий. Можна перевірити дві зони прикріплення цього м'яза і чи там є болючість. Ну, наприклад, нижня передня ось. Болюче. Або е, під надколінником, зв'язка надколінника. Тут може бути не боляче. Тут, тут боляче. Знайшли тригерну точку, її попровокували і перевіряємо м'яз. Ножка вгору. І він став сильніший. Що це означає? Що в сухожильному апарату Гольджі прямого м'язу стегна зліва є тригерна точка, яка посилає в мозок сигнал, що м'яз скоротився. Хоча м'яз не скоротився і навіть, ще раз вгору, навіть не може повноцінно скоротитись, поки не забрати тригерну точку з е, зв'язки надколінника, тому що це одне з зон прикріплення. Але якщо цей м'яз гіпотонічний, ще раз, стоп, так, гіпотонія, значить антагоніст може бути вкорочений. А на живіт, га? Значить, антагоніст протилежний по функції, значить, цей е, група стегна з півсухожильна, півперетинчастий, двоголовий згинає, а прямий м'яз стегна, який є слабкий, розгинаємо. Спереді м'яз гіпотонічний, слабкий. Є ймовірність, що ззаді буде вкорочення. Як перевірити? Я стану з цього боку. Ми перевіряємо на тонус. Надавлюємо, тримаємо міцно. Є сила. Але щоб перевірити м'яз на вкорочення фасціальне, так, фасціальне вкорочення, треба його або п'ять секунд дати ізометричну нагрузку, навантажити, або розтягнути. Ну, пробуємо. п'ять секунд. Давимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опустили і перевіряємо ще раз. Давимо. І вже тримати м'яз стало легше. Або розтягнути, можна ногу звісити з кушетки і його розтягнути. Ну, в принципі, ну, можна. Ну, на край кушетки. Раз і назад. І швидко перевірити. Маємо дві секунди, да. А, так ще гірше, ще нема сили. Тоді можна зробити як? Взяти спереді тригерну точку. Знайшов. Попровокувати. Розтягнути м'яз.
І перевірити, чи буде рефлекс, да? І м'яз залишається сильним. Тобто, боліти може ззаді, боліти може поясниця, але тригерна точка, причина знаходиться в зв'язці зв'язці надколінника. Отак можуть впливати тригерні точки на наші м'язи, викликати больові синдроми. Не завжди треба е, чіпати спазмовані вкорочені м'язи, тому що вони вимушено рефлекторно вкорочені і викликають біль. Це можна перевірити в кінезіолога.